Один. Подай м'ячик слону. Один.
Yay!
Прекрасно!
Up, hoop, up, hoop, up, hoop, hop.
Знайди всі цифри один.
Yeah. Oh, ah.
Так тримати. Зафарбуй цифру один. Молодець! Збери всі цифри один.
Oh, ah. Hee-haw.
Точно в ціль. Поклади один предмет у кошик. Один. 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 Правильно.
Oh.
Два. Одягни кішці два бантика. Один. Два. Відмінно.
Hop, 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 up, hop.
Знайди всі цифри два.
Hoppa.
Хороша робота.
Hop, hop,
Зафарбуй цифру два. Чудово!
hoppa.
Збери всі цифри два. Прекрасно!
Hop, hoppa.
Допоможи хлопчикам одягнутись. Один.
Ha Da, da.
Два. Один.
Oh.
Два.
Oh.
Один.
Ha
Два.
Da, da.
Один.
Oh.
Два.
Oh.
Один.
O.
Два. Так тримати.
Hey.
Три. Поклади на черепаху три коробки. Один. Два. Три. Молодець! Знайди усі цифри три. Точно в ціль. Зафарбуй цифру три. Правильно.
O.
Поклади всі цифри на їхні місця. Один, два, три,
O.
два. Плюс один. Дорівнює три. Погодуй монстриків правильною кількістю їжі. Один,
Hmm.
два,
Nom, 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 um.
три,
Um nom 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 nom.
один,
Hmm.
два, два,
Oh. Nom, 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 um.
три,
Um nom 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 nom.
один,
Hmm.
два,
Nom, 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 um.
три,
Um nom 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 nom.
один,
Hmm.
два,
Nom, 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 um.
три,
Um nom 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 nom.
один,
Hmm.
два,
Nom, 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 um.
три.
Um nom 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 nom.
Відмінно. Чотири.
Дай кролику чотири морквини. Один, два, три, чотири. Хороша робота! Знайди усі цифри чотири. Чудово! Зафарбуй цифру чотири. Прекрасно! Поклади всі цифри на їхні місця. Два,
Опа.
два,
Опа.
чотири, два, плюс два дорівнює чотири. Допоможи мишенятам повернутись додому. Один. Так тримати. Два. Молодець. Три. Точно в ціль. Чотири. Правильно.
Oh.
П'ять. Одягни на жирафа п'ять кольє.
O. O.